Четвертий розділ Євангелія від Луки розповідає історію про те, як Ісус зіткнувся із спокусами. Ми знаємо цю історію, але пропоную для початку наших роздумів все-таки її ще раз прочитати. Запрошую вас відкрити разом зі мною Біблію на четвертому розділі Євангелія від Луки, в кого є електронні, в кого є паперові. Давайте побачимо в біблійному тексті деякі істини. А Ісус, повний Духа Святого, вернувшись з над Йордану, і Дух на пустиню його попровадив. 40 днів там диявол його спокушав, і за тих днів він нічого не їв, а коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. І диявол до нього сказав: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став». А Ісус відповів йому: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим. І він вивів його на гору високу, і за хвилину часу показав йому всі царства на землі. І диявол сказав йому: «Я дам тобі усю цю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я даю, кому хочу її. Тож, коли ти поклонишся передо мною, то все це буде твоє». І промовив Ісус йому у відповідь, написано: «Господеві одному своєму вклоняйся і служи одному йому». І повів його в Єрусалим, і на наріжнику храму поставив, та й каже йому: «Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, він накаже про тебе своїм ангелам, щоб тебе берегли. І вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнувся ти об камінь своєю ногою». А Ісус відказав йому у відповідь, сказано: «Не спокушай Господа Бога свого». І диявол, скінчивши все це спокушування, відійшов від нього до часу. Дух Божий повів Ісуса Христа в пустелю на спокушення. Ісус сам на себе ці спокуси не накликав. Він пішов у пустелю, щоб там роздумувати на самоті над своєю місією, над майбутньою працею. Постом і молитвою ми читаємо, що він нічого не їв. Він готував себе до всього того, що його чекало далі, до його кривавого шляху, який мав пройти. Але сатана, знаючи, що Ісус пішов у пустелю, вважав, що цей час найзручніший для того, щоб підійти до Христа.
Перед своїм служінням людині потрібно поміркувати, як сказати, що зробити, як це служіння виконати. Обміркувати образ своїх дій. Спокуса Ісуса Христа показує, що Він раз і назавжди вибрав способи навернення людей до Бога. Він відмовлявся від влади та слави, яку пропонував йому сатана, і обирає шлях страждань, шлях Христа. Перш ніж детально проаналізувати цей текст, слід зазначити деякі такі історичні або контекстуальні моменти. По-перше, ця подія в житті Ісуса Христа одна із найвизначніших. Потім Він буде зціляти хворих, потім Він буде навчати, проповідувати, але цей момент, він є одним із таких поворотних, одним із найважливіших визначних моментів в його історії. І цікаво те, що ніхто не міг бути свідком цим подіям. Лише сам Ісус Христос потім розповів це учням. І в цей же час Ісус мусив усвідомити, що Він має певну владу. Головне в спокусах, які ми щойно читали, це те, що не всім вони підходять. Нас, наприклад, не долає спокуса перетворити каміння на хліб. Тому що у нас немає такої влади зробити це. Деякі спокуси можуть долати лише тих, кому, власне, вони і притаманні. Тобто сатана підходить до кожного індивідуально. Уявімо цю картину, уявімо цю ситуацію, в якій знаходиться Ісус Христос. Це пустеля. Ми уявляємо, коли чуємо слово пустеля, що це піски такі, бархани, як Сахара якась пустеля. Але конкретно та пустеля, в якій був Ісус Христос, вона відрізнялась від нашого уявлення загальних пустель. Це було кам'янистий ґрунт, було дуже багато камінців, які більш-менш схожі на такі випечені хлібці. Я думаю, що якщо би людина була в такому стані, що вже починає бачити галюцинації через зневоднення, через відсутність їжі, через спеку, вона би могла побачити в цьому каміння. І сатана підсовує Ісусові таку пропозицію: воно ж схоже на камінь, зроби це, ти ж можеш. Географічно ця пустеля мала дуже велику площу – 55 на 23 кілометри. І пагорби, вона була повна пагорбів, вони складалися з пилу, вапняк здавався покритий пухирями та він обсипався. Скелі були схожими на голі пагорби з нерівними краями.
Не варто думати, що ці три спокуси відбувалися як от на картині, коли три одночасно відбуваються, або там одна за одною, одразу безпосередньо, раз, раз, раз і все. Уявімо, що Ісус у цих роздумах в пустелі, Він не просто так там знаходиться, не просто без їжі, як ми вже щойно це зазначали, Він роздумує над тим, яке буде його подальше служіння. Він розуміє, що ціль його служіння – це якомога більшій кількості людей донести вістку про спасіння, якомога більшу кількість людей захопити в тому плані, щоб вони були <clears throat> зацікавлені цією ідеєю, яку вносить Христос. Адже Ісус Христос в своїх проповідях Він показував щось нове, чого раніше люди не розуміли. Він показував відмінність Божого царства, Божого світогляду від світогляду людського. І він роздумав над тим, як краще все це організувати, як краще подати ці думки. І тут сатана пропонує йому простий шлях. Перша спокуса полягала в тому, щоб навернути камінь у хліб. Пустеля не була піщаною, як ми вже сказали, а покрита невеликими шматками вапняку, каменю, які були схожими на хліби. Спокусник ніби говорить Христу: якщо ти хочеш, щоб люди пішли за тобою, застосуй свої дивовижні здібності для того, щоб дати матеріальні блага. Він пропонував подачками підманути і захопити за собою людей. Ісус відповів на це цитатою із повторення закону, 7 розділ 3 вірша. Не хлібом єдиним, але всяким словом, що виходить з Божих уст. Не лише матеріальним буде задовольнятися людина. Ми приходимо до Бога не для того, щоб отримати матеріальні блага. Завдання християнства не в тому, щоб створити нові умови, щоб ми всі жили чудово, щоб нам всім було приємно і комфортно жити в матеріальному питанні. Хоча церква і християни стараються допомогти людям і матеріально також, але першочерговою ціллю християнства є не матеріальне, а духовне. Завдання християнства полягає не в тому, щоб створити нові умови, а створити нову людину, а ці нові люди створять нову умову. У другій спокусі ми бачимо Ісуса, який стоїть на горі. Бачить всі царства на горі храму.
На горі, на якій він бачить всі царства на землі. Як я вже щойно казав, ціль Ісуса була якомога більшій кількості людей донести вістку. Уявіть собі, як би це легко було, якби йому безпосередньо підпорядковувалися всі царства. Якби Римська імперія безпосередньо мала живого в тілі Ісуса Христа, який би нею керував. Тоді би християнство дуже сильно і дуже швидко би поширилося. Але умовою цьому було дещо гірше. Якщо ти поклонишся мені, то все це буде твоє, каже сатана Ісусові. Ця спокуса була спокусою піти на компроміс. Диявол нібито натякає: я тримаю людей у своїх руках, вони всі належать мені. Я тобі їх віддам, якщо ти поклонишся. Не став таких високих вимог до них, каже диявол Ісусові. Давай укладемо угоду, зроби невелику поступку, і люди підуть за тобою. Відповідь Ісуса була такою, що Бог є Бог, правда є правда, і не може бути жодних компромісів. Ісус знову цитує Писання. Господові одному вклоняйся і служи лише Йому. Ми постійно маємо справу з спробою завоювати серця, душі відволіканнями світськими, якимось буденними справами. Я про це часто згадую, тому що буденність дуже сильно нас може захопити, і ми забудемо про Бога у вирі наших постійних справ, обов'язків, встигань, не встигань. Християнин повинен завжди гостро відчувати нескінченну красу святого та нескінченний жах гріховного, сказав один відомий християнин. Ми не можемо в цій буденності загубити Бога, інакше все те, у що ми віримо, втрачає сенс. У третій спокусі ми бачимо Ісуса на храмі, на найвищій точці храму, де відкривається велике урвище, близько 150 метрів, як стверджують біблійні дослідники. Це була спокуса вразити людей чимось незвичайним. Але Ісус відповідає: не спокушай Господа Бога твого. Не можна робити якісь експерименти з Господньою владою. Ісус знав, що коли Він почне творити чудеса, люди короткочасно з ним захопляться, тому що Ісус їх вразить, здивує, але як і велика кількість людей, що роблять щось на показ, про нього забудуть. Ісус хотів змінювати серця людей, а не показувати їм щось незвичайне. Ісус хотів, щоб ми жили по-новому, а не просто вразити нас якимись надприродніми подіями. Тяжкий шлях служіння і страждання веде до розп'яття, але після Христа до корони. У всіх трьох спокусах диявол пропонував Христові свій шлях, простіший метод, компроміс, але Господь відкинув його. Чимало людей вважає, що боротьба Ісуса Христа з сатаною в цьому прикладі чи у вселенському масштабі, в масштабі великої боротьби не має відношення до нашого особистого життя. А тому, власне, вона не є цікавою. Навіщо читати про Христа, який десь абстрактно бореться із сатаною, коли це не стосується нашої буденності? Коли в нас є реальне життя, навіщо роздумувати про щось, що нам таким не здається, що нам не здається реальним? Насправді ж боротьба Ісуса із сатаною знову і знову розгортається в наших серцях. Ніхто не в змозі залишити лави прибічників зла, щоби служити Богові і перед цим не зіткнутися зі спокусами сатани. Спокуси, яким протистояв Ісус Христос, це ті самі, які ми із вами маємо щодня. Нам перед ними також важко буває встояти. Для Ісуса вони були сильнішими за наші спокуси настільки ж, наскільки Його характер святіший за нас. Якщо ми стикаємося з нашими спокусами, і нам вони здаються важкими, то так воно і є для нас. Але для Ісуса Його спокуси були ще важчими. Несучи на собі страшний тягар гріхів світу, Христос все ж витримав спокуси, одержавши перемогу над апетитом, любов'ю до світського та до земної слави, котра породжує зарозумілість. Саме ці спокуси здолали Адама і Єву. Саме вони беруть верх і над нами. Пропоную ще раз спробувати уявити, які це спокуси в нашому житті на прикладі Ісуса Христа. Чи буває, що ми хочемо їсти настільки, що забуваємо про Бога? Коли ми голодні, ми можемо почати їсти навіть без молитви. Коли я знаходжуся у компанії неадвентистів або невіруючих людей, мені дуже дивно з ними вживати їжу. Коли там в гості прийшов і там запросили, зараз дадуть їсти, поклали одну тарілку, другу, третю, мені поклали, ну я чекаю, ну якби якоїсь команди, коли ми помолимось, а люди зразу починають їсти. Мені так дивно. Думаю, ну, гаразд. Потім ми молимося, а люди, ой, так, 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 вибачте.
Дуже дивно, коли звик перед їжею молитися, бачити, що хтось цього не робить. Молитва перед їжею навіть така, коли дуже-дуже голодний і коли вже бігом-бігом треба швиденько помолитися, все рівно це наше свідчення, що Господь для нас важливіший за їжу. Чи задумувалися ви про це? Така банальна і мала річ, до якої ми звикли, насправді має такий важливий сенс і таке велике значення. І дуже важливо не просто продовжувати це робити, що ось ми молимось кожен раз перед тим, як їмо їжу. Але щоразу роблячи це, пам'ятати, чому і що це означає. Для чого ми це робимо. А чи буває таке, що ми хочемо зробити щось хороше, але використовуємо не ті методи? Деколи легше заплатити, ніж добитися чесним шляхом. Або деколи легше промовчати, ніж щось пояснювати. Деколи простіше змусити, ніж показати чому, це краще, і дати можливість обирати самостійно, як це робить Господь. Господь не змушує нас приходити до церкви, але Він показує, що буде, якщо ми будемо ходити до церкви, і що буде, якщо ми відкинемо Його, якщо так узагальнювати. Деколи легше зробити, щоб було правильно, як ми вважаємо правильним, ніж виявити любов і дозволити чомусь бути не таким, як ми хочемо. І таких прикладів може бути дуже і дуже багато, та Господь знає кінець від початку. І не завжди те, що ми вважаємо добрим і правильним, таким є у підсумку. Навіть якщо наша спроба почати якусь працю без молитви, чи це вже не є спокушати Бога? Адже якщо ми не попросили допомоги у Бога, то чи буде Він нам допомагати? Якщо буде, то чому Він це робить і чому не робитиме? То тоді навіщо молитися, чому не робитиме це постійно? А якщо Він не буде допомагати, то що ми про нього подумаємо, який недобрий Господь, що не допомагає нам у нашій праці? Тому, щоб не спокушати його, краще молитися, коли ми починаємо щось робити. А чи буває таке, що ми хочемо показати себе, щоб інші захопливо зауважили нашу кращість? Часом ми не можемо втриматись, щоб щось не прокоментувати, не показати, що ми краще знаємо, як має бути. Але коли справа доходить до нас, знаходимо виправдання, чому ми цього робити не будемо. Часом, обговорюючи чужі дії в колі близьких, це допомагає нам почуватися кращими, розумнішими, але не знаючи серця, не знаючи мотивів іншої людині, бажань, її вмінь, Ми не можемо бути об'єктивні в тому, щоб оцінити діла іншої людини. Ми не можемо бути щирими у своїх спробах знати краще або знайти кращий шлях. Якщо продовжувати шукати ось ці аналогії спокус, які були до Ісуса в нашому особистому, звичайному буденному житті, можна робити це до вечора і до ранку. Але тут важливо дещо інше. Те, як їх долав Ісус Христос і як ми маємо долати їх у своєму житті. Ісус зустрів сатану словами зі Святого Письма. Його зброєю було Боже Слово. Він сказав: так написано. Під час кожної спокуси. Сатана вимагав від Христа чуда на доказ його божественності, але незаперечною ознакою, сильнішою за чудеса, була тверда впевненість. Так говорить Господь. Коли ми маємо змогу щось показати, показати свою силу, грюкнути там кулаком або підняти голос, тому що ми маємо владу, це дуже легко зробити, коли ми можемо це зробити. Але дуже складно виявити принциповість, виявити любов, звернутися до Слова Божого. Ісус завжди покладався на мудрість і силу Небесного Отця. Христос не піддався гріхові, навіть у думках Він не поступився спокусі. Так повинні чинити і ми. Людське єство Христа поєднувалося з Божественним. Він був підготовлений до боротьби Святим Духом, який перебував у ньому. Спаситель прийшов, щоб нас зробити причетними до божественної природи. Це те об'єднання, про яке ми сьогодні читали на суботній школі. Об'єднавши все на небі і на землі, саме Ісус Христос дає можливість бути єдиними із небом. Поки ми будемо сполучені з ним вірою, гріх не матиме влади над нами. Завдяки нашій вірі Бог провадить нас до того, що ми будемо довірятися Божественності Христа, досягаючи таким чином якихось сходинок в здобутті нашого характеру, Христового характеру. А як цього можна досягнути, показав Ісус Христос. За допомогою яких засобів Він подолав сатану? За допомогою Слова Божого. Лише Словом Він міг протистояти спокусі. Так написано, щоразу говорив Ісус Христос.
І нам даровані дорогоцінні та великі обітниці, щоб через них ми стали учасниками божественної природи, уникаючи морального розтління, що у світі. Кожна обітниця у Слові Божому належить нам. Все, що Він написав у Старому Завіті про Ізраїль, про ті благословіння, воно стосується безпосередньо нас із вами. Все, що написано в Новому Завіті, це все також стосується безпосередньо нас із вами. Ми повинні жити кожним словом, яке виходить з уст Божих. Так, як це говорив Ісус, так, як це Він робив, так, як Він жив, так само це можемо робити і ми. Слово Господнє написано для кожного з нас. І коли нас долають спокуси, не варто піддаватися обставинам або своїм слабкостям, але в першу чергу одразу варто звернутися до Слова Божого, згадати, що написано в Слові Божому. Якщо є можливість відкрити Біблію і читати, молитися. Уся сила Слова Божого доступна нам з вами. Амінь. Підіймемось до молитви. Батько наш Небесний, спасибі Тобі за те, що Ти послав свого Сина на цю землю, щоб Він помер за нас, за наші гріхи, а також показав нам перед цим своїм прикладом, як жити це грішне життя. Дякуємо Тобі, Господь, що в нас є Слово Боже, що в нас є Біблія, в якій ми бачимо те, як саме нам долати ці спокуси, як нам жити це життя і як бути із Тобою сьогодні, щоб потім зустріти Тебе при другому приході і жити в вічності разом з Тобою. Благослови нас у цей час, надихай нас Духом Святим, щоб коли будуть спокуси, чи сьогодні, чи завтра, чи зараз, чи потім, ми не піддалися ним, не піддалися їм, але згадали Слово Господнє, яке промовляє. Щоб ми сказали сатані, так написано. І жили, Господь, так, як Ти пропонуєш, так, як Ти показуєш, що це можливо. Нехай Твій характер буде нашим характером, Боже, і нехай ми якомога швидше побачимо Твій другий святий прихід, якого ми чекаємо. У ім'я Ісуса Христа молитва єдиному Богу, Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.
Амінь.